Доброго дня, шановні. Е, Що е, ми з вами маємо коротко те, що ми вже зробили. Є головна, на ній ще нічого ми не розташовували. Є у нас магазин, де у нас з'являються е, просто всі категорії, які є, і ми маємо змогу е, переглядати категорію. Коли нажимаємо перегляд, то тут маємо можливість видалити, редагувати. Так, а, ми, е, крім цього, маємо мож... але нема можливості ось отут товари, так, натиснути і е, подивитися, що ж за товари відносяться саме до цієї категорії. Минулого разу ми зробили також є дві, дві сторіночки про нас контакти, ми поки що там нічого не робили, так? Але ось отут ми е, зробили всі товари, і коли робили всі товари, то я м, тут вніс невеличку правку, яка в майбутньому нам буде потрібна. Е, Сьогодні будемо розбиратися з цим. Що- Чого стосується ця правка? Ця правка стосується ось отут, дивіться, да, е, я просто п- продвинувся далі, і ну, для, для фільтрації тут все-таки я трошки зробив зміни. Да? Е, Значить, е, пошук по е, категорії я зробив, да? Тобто ось, е, ось такий ось е, н- н- написав метод, який потім буду реалізовувати е, в- для фільтрації товарів по е, певним категоріям. А зараз ми перейдемо до того, що нам треба, дивіться, ось отут, ось, да? Ось отут, зробити, м, ну, якби е, правочки. Да? Дивіться, з'являється U R L ось отакий. Так, ми з вами от shop, да, і далі просто категор... ну, I D-шку категорії ми зробили, да? З вами, дивіться, е, коли ми, а, стоп, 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 коли ми були в магазині, так, то от якщо ми нажимаємо ось отут на товари, цю shop і I D-шка, ось отут з'являється U R L, бачите? Вот, це ми з вами написали ще у шаблоні а, категорії, да, тобто там, де показували е, в шаблоні нашому shop. Вот, це ми зробили ось отут Resource, Templates і таб- шаблончик наш shop. Ми ось отут написали, що буде з'являтися, стоп, не home, вибачте, а shop. Е, Ми з'я- написали, що буде з'являтися ось отут, дивіться, е, shop і плюс I D з категорії нашої. Да? Тепер цей U R L ми ніде не обробляємо. Його можна написати було і в в контролері категорій. Ну, напевно, більш доцільно, на мій погляд, е, його написати у продукт контролері. Значить, що ми маємо у продукт? О, це page контролер, продукт контролер. Ми маємо ось такий ось контролер. Тепер е, я що зроблю з вами? Я зроблю слідуюче. Дивіться, я е, скопіюю просто один U R L, це буде getMapping так само, так. Ось отут, дивіться, замість е, продукта за аналогією із іншим елем, ну, із U R L, нам, нам тут треба динамічний U R L брати, да? Динамічний U R L, тому ось тут ми запишемо просто, що нам треба брати shop і I D. Далі продукт е, list, е, продукт категорії. Category list, так напишу. Ну, якби продукт category list, ну, нехай така назва буде. Що, що ми маємо на увазі? Що тут нам треба знайти продукти, які на список продуктів, які належать до тої чи іншої е, категорії. Так? І тепер, дивіться, тепер ми беремо що? Ми беремо е, список продуктів. Да? Вот. Ну, не дуже, не дуже, якби. Е, ось цей момент мені подобається. Е, Тут ми багато чого. Давайте так, це все зараз поки що візьмемо, приберемо. Тепер е, будемо е, трошечки міркувати. Значить, ну, по-перше, return повернути. Повернути нам треба, давайте шаблончик називатимемо категорії продукт. Category product. Отак ось. Products, да, хай так і називається. Category products. Він буде чимось нам напоминати наш шаблончик, той, що ми виводимо з вами а, товари, всі товари, all products, так? Ось отакий шаблончик буде. Тобто ми його зараз візьмемо, скопіюємо, да? І вставимо в папочку templates. Так, і ще раз візьмемо all products шаблончик, контрол C, ось тут от контрол V, і напишемо, що називається він категорії, так, products. Products. Category products. Нажимаємо ОК. Вот, тут title. Давайте от ще з title ом пограємося. Да? Ось отут ми теж цікаво пограємося. Не всі продукти, а давайте напишемо продукти категорії. Продукти категорії, поки, поки ось так напишемо. Продукти категорії, і і ось отут, ось ця формочка нам не, не потрібна поки що пошуку. Вот, і ось оце е, наша ссылочка додати також не потрібна нам, ну, але собі лишив. Я просто цю ссылочку додати приберу. Хоча, ну, продукти додати нам додавати треба буде, поэтому давайте лишимо. Так, вот. А Що ми, що ми зробимо? Ну, тут додати буде продукт, так? Додати, давайте напишемо продукт. Ой, Ctrl-Z, вибачте, додати. Е, ось тут стало продукт. Додати продукт. Так, і ось отут пішли вже е, наші, е, наш масив продукт сюди повинен прийти. І е, цей масив ми вже будемо розкидати так, як е, ну, по, по полях, там, ну, щоб відображались наші продукти. Да? Так, але для цього нам, щоб було що нам розкидати, нам треба сформувати наш масив. Значить, я зроблю слідуюче. Перше, значить, що зроблю, напишу так, що ми перше виберемо якусь категорію. Щоб вибрати одну нашу категорію, ми можемо скористатися з категорії контролер. То, так, от дивіться, там, ми, де ми з вами редагували ось, ось оцей, да? Тільки нам вибрати час, ось оцю категорію, як для редагування ми відбирали з вами. Значить, так я і візьму. І її ось отут, так можна навіть і тут взяти і, і ось отак, і ось отак, і, і ось отак взяти. Отак. Так. Тепер I D-шку категорії, дивіться, I D-шку категорії ми з вами теж з path variable, I D, long I D, оце беремо. Нам також воно потрібно з вами. Потрібно от сюди перед model model ми поставимо, так? І тепер, в принципі, то да, хай, хай буде м Array list категорії new array list і в presence категорії. Ти, давайте категорії напишемо ось так повністю. Ой. Категорії. Так, new array list. Ми тепер в presence нажимаємо add. Так. Щас, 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 щас. О.
Так. Тепер, подождіть. Нам зачем нам це все? Так. Так, подождіть. Тепер. Тепер нам надо, нам надо взяти просто е, е, list. Так, взяти сутність таку, як продукт. List продукт. Назвемо його ми з вами продукт. Здається, ми там називали, так? Продукт. І напишемо, що repo продукт. О, сейчас repo продукт. Тепер той метод, який там у нас м, е, м, він називався е, крапочка find by category I D. Вот. І тут ми вписуємо категорію. І отак. Ні, не виходить так? А чого не виходить? Категорії, а категорії з- тут от з репозиторія. Чи тут просто нам I D треба поставити? О, щас, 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 чекайте. Чого він тут не хоче? А, так, давайте подивимося на наш репозиторій. Щас, repo, продукт, long, а, категорії I D. Ну, подивимося, може, може сюди придеться нам трошечки long category I D, да, ми вказали. Значить, тут ми повинні вказати I D нашої категорії. Е, Йдемо в product controller і пробуємо тут вписати I D. Подивимося, що вийде. Отак. Так? Вот. І тепер ми е, Кажемо, що наша змінна продукт буде передаватися, і туди передаємо той list, той список продуктів, який ми з вами отримали. Так? Вот, сюди у нас в шаблончик, в шаблончик категорії продукт, категорії продукт проходить продукт. Далі ми беремо продукт, беремо його name, беремо його image, ну і вроді би все так, як і description. А, тільки ось тут у нас, от тут якісь у нас посилання, посилання у нас будуть не такі. А shop product I D, це буде товари, ні. Product I D, це у нас буде детально, давайте. Детально. І поки що я U R L, поки що я б це убрав би, а тут а видалити, да? О, ні, чекайте, чекайте, це вже будуть продукти, так? У нас. І детально, так, детально. І тут видалити можна, і тут видалити. Та просто детальніше, да? А, можна купити. Давайте зробимо детально, детально, да, і купити кнопочку. Купити. Зробимо так, але купити ще ми сьогодні не будемо робити. Тому давайте я ось тут U R L-ки, обидві ці U R L-ки, щоб вони у нас не, нам не робили ніяких неприємностей. То я не хочу зараз думати, що нам треба зробити, а поставлю href так. А, T H, да? Ну, T H в даному випадку треба прибрати. О, і нехай воно собі так і буде. Так, детально і купити. І тепер stop and run. Ми зробимо, подивимося, що ми отримаємо. Не факт, що у нас все вийде, але. А, каже, поки виходить. А, а чому не факт? Тому що я не пам'ятаю, де у нас. Давайте, в принципі, що? Давайте ми глянемо, яка категорія має у нас е, товари. Да? Для цього нам треба зайти у Е, Зайти у папочку у- у- в нашу базу. Так, і подивитися на продукт, і подивитися на категорії I D оцього продукта, одиничка, да? Категорія I D. Значить, тобто у нас в ковбасах, наверное, да? О, дивіться, да? В ковбасах у нас категорія. А що категорія? Подождіть. Е, Я хотів просто на кнопочку товари. Вот. І отут є якась помилка. Давайте розбиратися, що за помилка. Ну, похоже на категорію продукт, да, Error Revolution Template K, буква категорії. Бачите, категорії продукт, буквочка Т. Буквочка Т е, в назві нашого категорії продукт, а назва нашого е, шаблона е, десь в контролері, в продукт контролері ми допустили назву, буквочку Т поставити треба. Категорії продукт. Або ж можна було перейменувати шаблон, можливо, було б простіше. От, ну нехай ми зробимо перезапуск. Поки що, наче все добре. А тому ми ось тут повернемося, натиснемо оновити. Є, тепер натискаємо ось тут. О, чого категорія? Чекайте, знову не зрозумів. Ось отут на товари натискаємо. Shop і один. О, додати продукту. <laughs> Ну, це вже в шаблоні граматична помилка продукт. Е, Ось отут у нас, де шаблон у нас категорії продукт, то додати продукт. Ось отут. А, Вот. І м, о, так, ще що у нас? Е, Ще у нас тут, тут у нас, тут у нас. Все у нас вийшло. Додати продукт, ми буквочку, да, ось отут назва продукта. І звісно, що якщо ми візьмемо іншу категорію, то там ми не побачимо нічого. Да? Тепер е- тут у нас є детальніше і купити. Дивіться, детальніше і купити. А, вот, і ми там, де детальніше, ми зараз будемо трошечки гратися і, і нам би ще треба видалити було б зробити, да? Ну, давайте нажмемо зразу детальніше, подивимося, що, з- що з детальніше буде, да? А, вот. І Так, ще раз, коли нажимаємо товари, маємо товар. Тепер кнопочку детально і купити. Так, детально. Е, Коли нажимаємо на, на товар детально, тут от короткий опис появляється, коли на детально, будемо повний опис. Да? Значить, е- на кнопочці детально нам треба зробити наступні речі. Тобто ми зробили, можемо припинити запис, до речі.